Маєте дружину із третьою групою інвалідності і досі не реалізували своє законне право на звільнення з військової служби. Тут саме головне, що так, в тебе є дружина, це підтверджується свідоцтвом про шлюб і підтверджується, що у дружини є дійсно третя група інвалідності. Але далі саме цікаво, чи обов'язково, щоб група інвалідності була встановлена виключно у зв'язку із наявним захворюванням? Ні. Додатково можна прикладати, якщо є у дружини третя група інвалідності, але у неї є суттєві захворювання, наприклад, це онкологія, або це відсутність парного органу, то це вже є буде підставою для звільнення з військової служби. Тобто головне довести третя група інвалідності і довести саме конкретне захворювання, тому що не всі захворювання підпадають під звільнення по третій групі інвалідності. І саме цікаво, чи обов'язково тут доводити, що дружина потребує догляду, отримувати якийсь висновок ел ка ка, як це роблять військовослужбовці за наявності дружини із другої групи інвалідності. Ні, не треба. Ось конкретно з третьою групою інвалідності цього робити не треба. Достатньо довести інвалідність і захворювання. Якщо у вас виникають складнощі із звільненням безпосередньо по цій підставі, звертайтесь на консультацію, все проговоримо, проаналізуємо і будемо бачити, чи дійсно ви маєте законне право на звільнення з військової служби.